У вас колись з'являлась думка, що от зараз на ринку купа негативу, тому я продам свої акції, почекаю і викуплю їх дешевше. Або ж навпаки, ринок падає прямо зараз, і ви думаєте, що ось настав той самий час, коли можна трошечки витягнути коштів зі своєї подушки безпеки і викупити цей прекрасний діп. Ось це бажання купити дешевше і продати дорожче, воно абсолютно природне. Але чи працює ось цей так званий маркет таймінг та скільки на ньому можна заробити або втратити, розберемось у цьому відео. Отже, маркет таймінг – це спроба вгадати наступні рухи ринку чи окремих інструментів, щоб банально заробити на цьому кошти. Наприклад, якби я ось тут в кінці жовтня або на початку листопада дві тисячі двадцять третього року знав би, що ціна піде вище, тоді я купив би акції прямо на цьому діпі і за короткий період часу заробив би приблизно там тридцять-сорок відсотків дохідності. До речі, що я і зробив. Або ж з індивідуальними компаніями. Якщо я бачу, що у мене є там Salesforce, який показує себе трошечки гірше, і є Amazon, який показує себе трошечки краще, тоді я думаю, а чому б мені от зараз в цей момент не вийти з акцій Salesforce, які показують себе гірше, і не докупити якісь там акції Amazon, які показують себе краще. Або взагалі я бачу, що у мене там Magnificent Seven акції, вони показують себе погано, тому я перейду в те саме золото, яке зараз росте. Ось це все, це і називається маркет таймінгом. Привабливість тут очевидна. Потенційно вищі прибутки, відчуття контролю, азарт. Ми бачимо якісь історії успіху, де чуємо про якихось там експертів, гуру, яким вдається прогнозувати ринок, вдається вгадувати щось, вдається показувати якісь круті компанії, вдається вгадувати, куди піде ринок, і хочемо повторити ті ж самі успіхи і більше коштів заробити короткостроково, щоб потім уже з тієї більшої суми трошечки краще і швидше накопичувати свій капітал. Однак вся ось ця привабливість і геніальні інвестиційні ідеї часто затьмарюють реальну статистику і затьмарюють реальні психологічні виклики, які стоять перед людьми, які намагаються маркет-таймінти. Саме тому я пропоную зараз подивитись на деякі дослідження, які вже проаналізували величезну історію поведінки ринку і показують нам, чи варто справді маркет-таймити, чи є кращі стратегії, якими ми можемо насправді заробити ще більше коштів і менше влазити в якісь психологічні пастки. Одне з найвідоміших досліджень у цій сфері зробила компанія Charles Schwab. Вони взяли п'ять гіпотетичних інвесторів, створили так звані профілі цих інвесторів, надали їм по дві тисячі доларів на початку кожного року, і впродовж двадцяти років ось ці інвестори інвестували за різними підходами. У нас була людинка номер один, це Пітер Перфект. Він був ідеальним маркет-таймером. А, тобто ідея Пітера в тому, що він ідеально потрапляв у точки, коли варто інвестувати в ринок. Наприклад, а, там, беремо дві тисячі двадцять перший рік, а, продивляємось по тому, яка була найдешевша ціна ринку в дві тисячі двадцять першому, шукаємо цю точку, а, і саме в цій точці у нас інвестував Пітер Перфект. А далі, там, дві тисячі двадцять другий рік, у нас є найсильніший діп, ось ця точка, навіть ось ця точка. І ми розуміємо, що саме в ній у нас закинув свої дві тисячі доларів Пітер Перфект. І так кожного року, тобто найнижча точка ес енд пі п'ятсот за рік, він в неї вкладає дві тисячі доларів і далі дивиться на свій результат. Наступна наша дівчинка це Ешлі Екшен. У неї так само було дві тисячі доларів, як і у Пітера, і вона їх отримувала на початку кожного року, як і всі інші. А замість того, щоб намагатися якось таймити ринок, вона просто брала ці дві тисячі доларів і закидала в той самий ес енд пі п'ятсот на початку торгівельного дня кожного року. Тобто почався у нас дві тисячі двадцять перший, перша точка двадцять першого року, це там а, якісь перші числа January, січня, вона брала ці кошти і одразу закидала їх в ес енд пі п'ятсот. І так робила впродовж двадцяти років. Тобто отримала гроші, одразу всі ці гроші закинула і потім дванадцять місяців чекала, поки не отримає ще гроші. Наступний а, наш претендент на успіх був Меттью Манслі, так званий. Він розподіляв свої дві тисячі доларів на дванадцять рівних порцій, які інвестував на початку кожного місяця. Тобто він не робив як Ешлі, яка одразу закидала ці кошти, а він взяв ці дві тисячі, розподілив, там в січні закинув певну суму, в лютому, в березні і так далі. Наступний а, наш учасник – це Роузі Ротен. Вона а, була як Пітер Перфект, але рівно навпаки. Тобто вона впродовж року інвестувала в найгірших точках. Наприклад, дві тисячі двадцять перший у нас є ось тут тридцять першого грудня пік року, вона дочекалась до цього моменту, взяла свої дві тисячі доларів і закинула прямо ось тут на хаях. Потім у неї портфельчик впав, вона почекала ще, ще почекала, знайшла ось цю найвищу точку дві тисячі двадцять другого року, ось цю, мабуть, і закинула ще дві тисячі доларів, після чого ринок знову впав. І ось так вона нібито шукала найгірші точки за рік, коли можна інвестувати, і закидала усі свої дві тисячі доларів в цей момент. І останній наш піддослідний Ларі Лінджер а просто тримав всі кошти в кеші. Тобто він не інвестував взагалі, він вирішив, що а, зараз поганий час, наступного року поганий час, потім буде поганий час, краще їх просто тримати в кеші. А він навіть не просто кеш там під подушкою тримав, а він а, інвестував в короткострокові облігації. Тобто щось вони йому навіть давали, якісь відсоточки, але весь ось цей фондовий ринок він вирішив пропустити, тому що, ну, Там нещодавно був dot-com bubble у двотисячному році, відповідно, страшно, інвестувати не хочеться, він і не інвестував. Отже, тепер дивимося результати. А впродовж ось цих двадцяти років ми бачимо наступну картинку. Пітер Перфект, який ідеально таймив ринок, він очікувано зайняв перше місце, і в результаті через двадцять років він сформував капітал в сто сімдесят три тисячі доларів. Тобто в сумі він інвестував сорок тисяч доларів, сто тридцять три йому принесли інвестиції, і він почувається досить прикольно. А, тобто він заробив кошти. Другий інвестор у нас інвестував кошти одразу. Це була наша Ashley Action. І, як бачимо, розрив між Пітером Перфектом, який ідеально вгадував точки входу на ринок, і Ashley Action, яка просто отримувала кошти і закидала їх в ринок, вона тут досить несуттєва. І він обігнав її всього на дванадцять тисяч доларів. Це в цьому контексті навіть менше, ніж на десять відсотків. В сумі за усі двадцять років. Тобто, якщо по року ми беремо, то його outperformance, так званий, склав не більше одного відсотка на рік. І третє місце у нас зайняла Роузі Роттен, яка абсолютно не вгадувала хід на ринок. Тобто ось цей bad timing, вона постійно помилялась, вона постійно інвестувала на хаях, і бачимо, що вона теж програла першому і другому інвестору, але зробила це з досить несуттєвим відставанням. І останній, останнє місце в нашій заліковці отримала людинка, яка вирішила взагалі не інвестувати на фондовому ринку. Вона отримала всього шістдесят три тисячі доларів. Тобто так, за ці двадцять років відсотками щось накапало, але, скоріше за все, ці відсотки навіть не перекрили інфляцію. А тут ми бачили п'ять людей, тут у нас чотири людини, оскільки часто ось ця Ashley Action і Меттью Манслі, вони в цьому досліджуванні показували приблизно схожі результати. Тобто колись вигравала Ешлі, колись вигравав Меттью, і це залежало просто від тих вибраних двадцяти років, на яких ми розглядаємо цю всю ситуацію. Тобто, якщо ми далі подивимось на ось це дослідження, то ми побачимо, що крім періоду з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять третій рік, Charles Schwab розглянули ще сімдесят вісім різних двадцятирічних періодів і отримали приблизно схожі результати. Тобто у нас цей ідеальний маркет таймер завжди був перший, Ashley Action була друга, Меттью Манслі зазвичай був третій, але іноді він обігравав Ешлі. Роузі, та, хто дуже погано таймила, отримала четверте місце, і та людина, яка залишалась в кеші, отримувала п'яте місце. Тобто, як висновок на цьому етапі, ми розуміємо, що маркет таймінг, де ми ідеально все вгадуємо і прямо шикарно потрапляємо в точку, коли нам потрібно докупитись, він ніби як працює, так, він може нам принести більше коштів, але те, скільки ми часу маємо витратити, щоб затаймити, скільки у нас Нервів іде на те, щоб от знайти ту ідеальну точку, коли всі говорять, що все буде дуже погано, щоб ми рівно в той день потрапили і заробили кошти, воно не дає реально настільки гарного результату порівняно з тією людиною, яка просто забиває на все це і просто інвестує тоді, коли їй на рахунок приходять кошти. Але при цьому у нас є ще зворотня сторона цього маркет-таймінгу, про яку нам пише Morgan Stanley. І вони нам говорять в своєму дослідженні про те, що якщо ми пропустимо найкращі дні на ринку, тоді наша дохідність вона буде суттєво гіршою, ніж якби ми просто залишались би завжди інвестованим. Тобто тут мова йде ще про те, щоб ось так виходити з ринку, коли там все погано, щоб потім намагатись на нього повернутися. І от Morgan Stanley нам а, тут наводить статистику з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по дві тисячі двадцять четвертий, де ес енд пі п'ятсот дав дохідність в розмірі десяти і семи відсотків річних. При цьому він дав таку дохідність лише тим людям, які весь цей період часу були інвестовані, тобто вони завжди залишались в акції. Але ті люди, які пропустили всього лише п'ятнадцять днів з ось цих тридцяти п'яти років, а п'ятнадцять найкращих днів, вони побачили дохідність по своєму портфелю лише в сім і шість відсотків. Тобто всього п'ятнадцять днів з тридцяти п'яти років знижує нашу дохідність на двадцять п'ять відсотків. Ті люди, які пропустили сорок п'ять найкращих днів, отримали дохідність всього в три і шість відсотка річних. А ті люди, які пропустили дев'яносто найкращих днів, вони взагалі отримали збиток в розмірі нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто ми тут розуміємо, що якщо ми пропустимо невеличку кількість ось тих найкращих днів на ринку, тоді ми суттєво програємо усім, кому можна, за дохідністю. При цьому у нас ще є одне дослідження від інвестиційної компанії Vanguard, яка говорить, що ось ці найкращі дні, вони йдуть поряд із найгіршими днями. І саме тому, коли ми намагаємось якимось чином затаймити ринок, коли там все погано, то ми з дуже високою ймовірністю пропускаємо якраз такі ось ті найкращі дні. Ось тут на графічку ми бачимо статистику з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, де видно, як були розподілені денні дохідності. І у нас ось тут суттєве зростання, суттєве падіння, суттєве зростання, суттєве падіння. І всі ось ці сильні дні з суттєвими коливаннями і з найкращими зростаннями, вони, як правило, згруповані один поряд з іншим. І коли у нас було суттєве падіння на дванадцять відсотків в день, після нього йшло зростання на дев'ять і ще одне зростання на дев'ять. Відповідно, якщо ми не готові переживати ось ці суттєві просадки, то, скоріше за все, ми не будемо і переживати ось ці суттєві зростання. І от саме це і робить маркет таймінг більше схожим на гру з вогнем, де у нас дуже висока ймовірність просто завдати собі шкоди, витягнути кошти, зафіксувати збиток, і потім, коли ринок суттєво відростає, ми вже просто не встигаємо в нього зайти. При цьому, на відміну від всіх ось тих інших ресерчів, Vanguard нам ще й пише про те, що Ось це от бути в ринку, це не означає просто забути про те, що у нас є в портфелі акції. І вони нам радять не просто інвестувати і сидіти, чекати, дивитись на те, що там буде, не просто buy and hold стратегію, а вони пропонують складати так званий asset allocation plan. Тобто, коли ми визначаємо, які саме активи ми будемо купувати, ми визначаємо їх долі в портфелі. Наприклад, що у нас буде там сімдесят відсотків акцій, тридцять відсотків облігацій. Ми визначили ось ці алокації в портфелі, і далі ми рухаємось вже відповідно до цього плану. Якщо у нас, знову ж таки, лише один ес енд пі п'ятсот, як в прикладі з Charles Schwab, тоді окей, ми залишаємося в ес енд пі п'ятсот, нам немає куди просто переходити з нашого ес енд пі п'ятсот, там є ребалансування, але воно робиться не нами. Але ж коли у нас більш диверсифікований портфель, який ми розбавляємо якимись різними активами, тоді нам потрібно мати план по тому, чи ось ці активи відповідають нашій толерантності до ризику і як саме вони мають поєднуватись між собою в рамках нашого портфеля. І коли ми знаємо ось ці алокації в портфелі, скільки чого має бути, то з часом ми маємо вирівнювати свій портфель. Тому що якщо у нас сімдесят на тридцять ми почали, потім ринок росте, акції у нас ростуть сильніше, облігації ростуть менше, і у нас стає, наприклад, дев'яносто відсотків акцій, десять відсотків облігацій. Це означає, що ми відхилились від своєї заданої стратегії, від свого плану. І на думку Vanguard, це означає, що ми не маємо просто так сидіти і дивитись, поки воно впаде і потім знову відновиться. Ми маємо повертати свій портфель до цільових алокацій. І тут, до речі, дуже зручно буде використовувати застосунок СТРУМ. Ви можете зайти в портфель управління і створити власний шаблон портфелю. Тобто ви додаєте шаблон, створюєте, називаєте його якимось чином, і далі ви задаєте певні конкретні параметри під кожну акцію, яка у вас є в портфелі. Ви проставили ось ці параметри, і далі, залежно від того, як себе показує ринок, ви можете робити так звані ребалансування. Зазвичай вони там робляться на раз на шість або дванадцять місяців. Тобто ви вводите суму свого депозиту, обираєте ось тут ребалансування, обираєте дозволити продажі і натиснути кнопку «Розрахувати». У вас вийде приблизно ось такий результат, і ви будете бачити, що потрібно, наприклад, мені докупити там, на сорок доларів ось ці акції, потрібно продати на двісті доларів ось ці і так далі. Тобто я розумію, які дії мені потрібно зробити, щоб повернути свій портфель до цільових значень, для того, щоб він притримувався далі моєї стратегії. І я далі вже продовжую інвестувати з оновленим, по суті, портфелем, який буде відповідати моєму ризик-профілю. І останнє дослідження, яке ми сьогодні розглянемо, це дослідження від компанії Dalbar. Вони щорічно аналізують, як реальна поведінка інвесторів впливає на прибутки тих самих інвесторів. І висновок тут досить невтішний. Середньостатистичний інвестор через спробу з того самого маркет-таймінгу та емоційних рішень купити на хайпі і потім продати на паніці, а дуже сильно відстає від самого ринку. Наприклад, ну, від того ж самого ес енд пі п'ятсот. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році середній інвестор заробив шістнадцять відсотків річних, а ес енд пі п'ятсот виріс за цей же період на двадцять п'ять відсотків. У двадцять третьому році, знову ж таки, середньостатистичний заробив двадцять відсотків, ес енд пі п'ятсот плюс двадцять шість відсотків. Коли ринок падав у дві тисячі двадцять другому році, тоді наш середньостатистичний інвестор впав сильніше, індекс ес енд пі п'ятсот впав менше. І так далі. Ми бачимо по роках, що коли у нас негативний рік, то середньостатистичний інвестор програє а, ринку і впадає сильніше. Коли у нас позитивний рік, то середньостатистичний інвестор боїться купувати і навпаки не дозаробляє кошти, ринок росте набагато швидше, ніж він. І якщо це все перенести в ось таку табличку, то ми бачимо, що впродовж двадцяти п'яти років ось цього дослідження з дві тисячного року у нас середньостатистичний інвестор отримав середню дохідність, тобто це не Compound Annual Growth Rate, на який ми зазвичай орієнтуємося, це просто середня дохідність за рік. Вона у нього склала чотири цілих сім відсотка, а у ес енд пі п'ятсот ця дохідність склала сім цілих нуль шість відсотка. Тобто, по факту, якщо ми це перекладаємо на реальні гроші, то це величезна сума коштів, це там underperformance більше, ніж на п'ятдесят відсотків від ес енд пі п'ятсот, і це дуже багато коштів, які втрачають індивідуальні інвестори якраз таки через ось ту саму психологію і через намагання таймити ринок, намагання знайти якісь там трошечки кращі точки для входу. Ну і от тепер, коли ми вже подивились на статистику, подивились на те, що зазвичай середньостатистичний інвестор програє ринку, ми зможемо задатись логічним питанням, а чому так трапляється? І причин насправді декілька. А перша причина – це те, що для того, щоб вгадати ось цю точку входу-виходу, потрібно бути правим двічі. Тобто вам не лише потрібно вгадати тоді, коли купити акції, вам потім ще потрібно вгадати, коли їх продати. Відповідно, ваші шанси на успіх зменшуються вдвічі, і коли ми ще згадуємо, що ось ці дні вони стоять поряд, то зазвичай ми дуже багато втрачаємо і не встигаємо навіть зрозуміти, коли нам потрібно перезаходити в ринок, тому що він вже дуже сильно відріс і нам доводиться купувати дорожче. По-друге, це те, що ринок просто сам по собі є непередбачуваним. А у нас на ціну впливає дуже багато факторів: економіка, політика, настрої інвесторів, якісь там Події, типу чорних лебедів і тому подібне. Тобто, коли ми навіть думаємо, що ми зрозуміли ось якусь цю новину, ми розуміємо, що компанія там має щось випустити, і через це вона має трошечки краще рости, ніж інша компанія, і ми намагаємось прийняти рішення на фоні цього. Або ми бачимо, що там тарифи ввели, і зараз от, ну, не виглядає так, що щось пофікситься, не виглядає так, що їх зараз одразу відмінять. І ми намагаємось діяти відносно тієї інформації, яку ми знаємо, то ми не враховуємо ще безліч, безліч факторів, які просто зараз не знаходяться на нашому радарі. І потім вилазять якісь нові, що насправді ось, а прибутки у компанії ростуть. І тепер ці компанії можуть рости, і відповідно тарифи на певний момент виходять на інший план. Ми думаємо, окей, ну маєш далі падати, ми ще не заходимо в ринок. Потім бачимо, що відмінили тарифи, окей, і ринок починає ще швидше рости, і ми пропускаємо дуже-дуже-дуже багато із тих позитивних днів. По-третє, це так звані транзакційні витрати. Тобто, хоча ми і бачимо ось цю статистику, де ми просто програємо в абсолютних величинах ринку, ми навіть не бачимо і не уявляємо, наскільки суттєво ми йому програємо, якщо враховувати ще витрати на комісії, коли ми, наприклад, купуємо акцію, потім продаємо її знову і робимо всі ці дії. Або в Україні ще гірше те, що у нас є, а це податок на так звані курсові різниці. Коли ми продаємо акції, у нас гривня там впала чи виросла, і ми через це платимо набагато більше податку. І коли ми робимо дію ось цю короткострокову, там в межах одного, двох, трьох років, то ми втрачаємо дуже багато коштів на тому, коли фіксуємо прибутки десь на хаях і намагаючись зберегти свої кошти. Ми фіксуємось, платимо величезний податок, ринок не падає, ми думаємо, що робити і так далі. У нас вже починають зжирати нас наші емоції. І от якраз четвертий пункт – це емоції, які до всіх попередніх пунктів додають ще дуже багато складностей. Нам для того, щоб ідеально вгадувати щось, ідеально прогнозувати, нам потрібно не лише дуже класно розуміти ринок і розуміти, що може статись, там якось досліджувати всі ось ці фактори, а нам ще й потрібно бути дуже емоційно стійкими до коливань. Нам потрібно не зважати на те, що говорять інші, нам потрібно абстраговуватись від новин, які насипають на нас просто інформацію. І нам потрібно тримати просто себе в фокусі для того, щоб нас не збили від тих думок, які, можливо, навіть у нас були правильними. І у нас є дуже багато прикладів інвесторів, які потім, воно там щось падало, і вони думали, що ось, ну, зараз треба купувати логічно, не купили, тому що все ж таки Психологічно на них це все давить, а потім ой, а воно виросло, а я ж знав, що треба купувати. І ось так а, трапляється дуже часто, але тим не менше, те, що ми знали, що треба це робити, воно ніяк нам не допомогло отримати ті самі гроші, нашу дохідність. Отже, якщо ви все ж таки трошечки впізнали себе в першій частині цього відео і зараз розумієте, що так, насправді у мене теж було там фомо, був страх, були якісь байси, коли я думав, що в мене все класно йде, а потім воно починало падати і так далі. Тоді ви, скоріше за все, зараз задумуєтесь про те, яку ж все ж таки стратегію обрати для того, щоб далі з нею рухатись і а, спробувати обійти а, всі ось ці намагання маркет-таймити стороною. Тобто, яка стратегія підійде мені найкраще для того, щоб реально примножувати свій капітал, а не ризикувати залишитись без грошей або з набагато меншою дохідністю, ніж дає її ринок. І ось тут у нас з'являються дві стандартні стратегії докупок, які ми можемо обрати для себе, щоб все це відкинути. А ми вже бачили їх в дослідженні Charles Schwab, але давайте ще раз повторимо. Перша стратегія називається ді сі ей. Це коли ми просто беремо ту суму коштів, яка у нас є, розбиваємо її на рівні частинки і просто інвестуємо в ринок в конкретну дату. Ось ця стратегія, вона найбільше підходить інвесторам, які отримують стабільний дохід, або навіть нестабільно отримують просто дохід, у них немає величезної суми на старт. Тобто ми отримали зарплату, взяли з неї там двадцять відсотків, припустимо, і інвестували у свій портфель, або там суто в акції. Просто розподілили в рівних долях між тим, що ми обрали. Ми зазначили алокації і просто придбали по стратегії ді сі ей. І друга стратегія у нас називається Lump Sum, коли ми, знову ж таки, маємо вже певну суму коштів, і ми просто закидаємо всю ось цю суму коштів в ринок для того, щоб вони там працювали для нас. Як бачимо з досліджень, то у нас є періоди, коли краще працювали в ді сі ей, а є періоди, коли краще працює Lump Sum. Але історично, якщо ми беремо дуже довгий горизонт часу, там двадцять плюс років, у нас Lump Sum працює трошечки краще, тобто він нам дає вищу дохідність, тому що, як казав Уоррен Баффет, для нас важливий не час входу на ринок, ось цей market timing, а time in the market, тобто скільки часу ми знаходимося на ринку. Відповідно, Lump Sum працює краще, але залежно від того, наскільки ви агресивний чи не агресивний інвестор, ви маєте ще для себе зрозуміти, що, наприклад, якщо в мене там є сто тисяч доларів, але я в місяць заробляю там по тисячу доларів, то ось ці сто – це для мене дуже багато. Відповідно, для мене буде дуже некомфортно психологічно зараз побачити просадку там в тридцять-сорок відсотків, навіть якщо я розумію, що далі ринок відновиться і там через декілька років або навіть через декілька місяців я вже буду в плюсі. Але мені буде некомфортно. Відповідно, для мене тоді краще буде розподілити ось ту суму, яка в мене є, і закидати її за стратегією D C A, просто не дивлячись на ринок взагалі. Тобто тут ідея стратегії D C A якраз полягає в тому, що ми взагалі не звертаємо увагу на те, скільки коштують зараз наші активи, що у нас зараз росте і що у нас зараз на ринку відбувається. Ми поставили собі конкретний день місяця, там перше число, десяте, двадцяте число місяця, і просто конкретно в цей день інвестуємо за планом, не обираючи те, що саме ми в цей момент купуємо, і просто продовжуємо докуповувати. І як бачимо, що ця стратегія у нас показує досить непогані результати, з якими ми можемо навіть обганяти ринок. І також у нас тут є Morgan Stanley, який теж проаналізував стратегію D C A, порівняв її з Lump Sum, ось коли ми одразу заходимо на всю суму, і бачимо, що хоча ніби якось цей Lump Sum показує трошечки кращу дохідність в п'ятдесяти шести відсотків кейсів, все ж таки краще ось цей саме Lump Sum використовувати в збалансованих портфелях. Вони мають бути диверсифіковані. Тобто, якщо ми маємо суто акції, якщо ми інвестуємо суто в акції, тоді краще все ж таки йти за D C A. Якщо у нас диверсифікований портфель, збалансований, у нас там є і акції, і облігації, і золото і тому подібне, тоді ми можемо одразу закидати всю суму, і тоді з вищою ймовірністю ми навіть обженемо ось цих людей, які інвестують суто в акції, за стратегією суто D C A. Ну і загалом ми на цьому моменті приходимо до точки, коли розуміємо, що все ж таки краще, щоб портфель був трошечки більш збалансований, щоб у нас не були якісь одні єдині активи, для того, щоб у нас були активи, які можуть їх балансувати, і для того, щоб ми могли реально інвестувати кошти завжди, і щоб ми не боялись це робити. І ось тут на каналі у нас є відео про стратегію Core Satellite, яка якраз таки розподіляє ваш портфель на так зване ядро, ось це надійне, в яке не страшно інвестувати, і в сателіти, які мають трошки вищий рівень агресії, які можна заробляти трошки більше грошей. І коли ви рухаєтесь за ось цією стратегією Core Satellite, тоді ви отримуєте якраз таки можливість більше ризикувати, ви отримуєте можливість інвестувати кошти тоді, коли всі інші бояться, тому що ви знаєте, що у вас є ті активи, які в будь-який момент часу будуть тримати ваш портфель на плаву. І навіть якщо зараз ви інвестували всю суму, всі ось ці сто тисяч, портфель впав, але у вас там є золото, є облігації, то ви берете ось це золото, облігації, робите ось те ребалансування, про яке ми поговорили, і докуповуєте акції якраз на тих самих діпах, коли це потрібно робити, і коли ви викуповуєте реально просадки, а не влізаєте в якісь проблеми зі своєю подушкою безпеки. Отже, як висновок, спроби вгадати точку входу на ринок для більшості інвесторів – це швидше шлях до стресу, ніж до якихось там кращих результатів і е, надприбутків, які ці інвестори очікують. І насправді нам потрібна регулярність. Якщо ми сформували собі класний, якісний портфель, збалансований, ми маємо там певні відсотки, тоді ми можемо рухатись стандартно за стратегією, коли ми просто отримали ці кошти, одразу вкинули їх в ринок і далі отримуємо свою класну дохідність. На цьому все. Пишіть в коментарях, якої стратегії притримуєтесь ви і чи були у вас колись ситуації, коли ви намагались таймити ринок, після чого а, вже передумали це робити. Чи навпаки, а, діліться ситуаціями, коли ви навпаки вгадували а, ідеальну точку входу, купували і далі продовжуєте це робити і заробляти більше дохідності, ніж ринку. До зустрічі!